Ріка Божої благодаті. Роздуми над Словом Божим на вівторок четвертого тижня Великого Посту. Було юдейське свято, й Ісус піднявся в Єрусалим. Є в Єрусалимі біля овечої брами купальня, що по-юдейському називається Витезда, яка має п'ять критих ходів. У них лежало багато недужих, сліпих, калік, сухих. Був же там один чоловік, який тридцять вісім років перебував у своїй недузі. Ісус, побачивши його, як лежав, і знаючи, що він уже багато часу хворіє, сказав йому: «Чи ти хочеш стати здоровим?» Хворий відповів йому: «Пане, не маю людини, щоб, коли буде збурена вода, вкинула б мене до купальні. Коли ж я приходжу, то інший уже спускається раніше за мене». Каже йому Ісус: «Устань, візьми ложе своє і ходи». І чоловік тут же став здоровим, узяв своє ложе і почав ходити. Була ж того дня субота, тому юдеї сказали до зціленого: «Нині субота, і не можна тобі носити своє ложе». Він же відповів їм: «Той, хто зробив мене здоровим, сказав мені: візьми своє ложе і ходи». Вони запитали його: «Хто той чоловік, який сказав тобі взяти й ходити?» Оздоровлений не знав, хто він, бо Ісус віддалився, оскільки на тому місці був великий натовп. Згодом Ісус зустрів його в храмі і сказав йому: «Ось ти став здоровим, вже не гріши, щоби чого гіршого не сталося тобі». Пішов цей чоловік і сповістив юдеям, що це Ісус був тим, хто зробив його здоровим. І стали юдеї переслідувати Ісуса за те, що робив таке в суботу. Пророк Єзекиїл відкриває нам не завжди очевидну істину, що благодать Господа невичерпна. Вона немов вода річки, яка, віддаляючись від свого джерела, не тільки не зменшується, а парадоксальним чином збільшується, сягаючи спершу по кісточки, пізніше по коліна, потім по крижі, а потім і зовсім перетворюється на безкрайнє море.
Також це порівняння з водою найкраще передає благотворність Божої благодаті. Скрізь, де пройде той потік, кожна жива тварина, що рухається в ньому, буде жити. Понад потоком, на його берегах, по цім і по тім боці будуть рости усякі овочеві дерева. Листя на них не буде в'янути, і плоди на них не будуть переставати родити. Вони будуть щомісяця достигати, бо вода для них тече зі святині. Плоди їхні будуть на поживу, а листя на ліки. У Євангелії Йоанн відкриває нам очі на те, що ця благодать приготовлена для нас, й існують лише дві причини, які її до нас не допускають. Перша – людина не вірить, що Бог може їй допомогти, і тридцять вісім років чекає, але не на Бога. Я не маю людини. Друга – гріх, єдина гребля, якою людина сама може відгородитися від Божої благодаті. Ось ти став здоровим, вже не гріши, щоби чого гіршого не сталося тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.